Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це моє перше відео в такому форматі, і я трохи хвилююся, тому ви мене пробачте. Так, я в'яжу сумочки і рюкзачки гачком в жаккардовій техніці. Ось такі в мене є сумочки. Ті, що в мене зараз на гачку і завершені. І хочу сьогодні поговорити про нитки, які я використовую. Це одне із найчастіших питань, які ви мені задаєте. Перше, це нитка бавовняна. Я люблю нею в'язати торбинки. Ось ось такого плану у мене зараз дов'язую торбинку. У мене на таку є майстер-клас, я залишу в описі під відео, але там сумочка з іншим узором. Такі торбинки я в'яжу з ниточки yarn art CREATIVE. Тут йде вісімдесят метрів, п'ятдесят грам. На таку сумочку у мене йде п'ять моточків основного кольору і десь по моточку півтори кольору контрастного. Ось така ось ниточка. Люблю нею в'язати, вона дуже гарна, не, не линяє, не вигорає, гарно, гарно в'яжеться. Ось така торбинка. Ось. Далі я в'яжу, ось є ниточка yarn art Macrame. І ось макраме від Hobby Trend. Вони по товщині майже однакові, то їх можна поєднувати разом. Тут товщина шнурочка один і чотири міліметра. Це полі, поліестер, поліпропіленові нитки. Ось такі. І найбільше я люблю в роботі ось такі шнурочки поліпропіленові два міліметри. Ними в'яжу переважно більшість своїх робіт. Ось в мене зараз в роботі це буде клатчик з фермуаром. Ось ниточка, ось молочний і шоколадний. Гарне поєднання, люблю таке. Ось такий буде гарний клатчик. Це поліпропіленові два міліметри.
Ось є Шикімікі і Хобі Тренд. На всі ниточки я залишу посилання, де можна знайти ці нитки і придбати. Також іще саме тоненька поліефірна нитка Шикімікі Бікіні. Я ними в'яжу ось такі торбинки, коли потрібно чотири-п'ять кольорів поєднувати в одній сумочці. Вони гарно лягають і вони самі тоненькі. Ось така в мене сумочка. Скоро поїде до власниці. Моє багатство. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Гарного дня!